Всім вітання! Зняв відео, послухав і зрозумів, що треба зробити перезаписування, перезняти. З чим це зв'язано? Іскровий розряд повністю гасить коментарі, незрозуміло, що відбувається. Так що зараз спочатку розкажу, пройдемося по схемі, подивимося, що до чого, а потім буде чисто демонстрація. Значить, буду демонструвати роботу даної лампи денного світла. Працює вона у вас, якщо подивитись, оцей білий провідничок заходить на катушку, яка лежить під індуктором. Індуктор виходить з конденсатора. Один провід йде напряму, другий йде через розрядник. Це у нас низькочастотна токова складова. Високочастотна у нас заходить на лампу денного світла. Там також є індуктор, але значно більшої довжини. Навантаження, як я сказав, лампочка включається. От якщо там подивитися знизу, так видно, щоб було зрозуміло. Оце заходить на лампочки з'єднання, отак, щоб було зрозуміло. Це у нас лампочки. От, і лампочки заземлені. Так, система працює із відбору струму з моєї резонансної системи. Якщо відібрати цей трансформатор, на споживанні це не відображається, це вже перевіряв. От, ну, вам щось доказувати я не збираюся. Хто хоче, той повірить, а хто не повірить, то хоч кілок на голові, <laughs> то ще він все рівно скаже, цього не може бути. Це жарти. Значить, що основне, значить, бачите, щупи лежать, виставив мінімальний зазор, щоб було більш-менш похоже десь, ну тут, напевно, що менше, ніж 50 Гц, тому що є мигання, десь, напевно, Герц 25 буде. Так, високочастотна складова у нас заходить на лампу. І тепер я ще буду включати двигун на резонансну систему, так? І подивитись, як буде впливати це на споживання. Значить, навантаження на систему зараз працює нагрівальний елемент 500 Вт, там спіраль стоїть, тому що я там міняв, це не заводська. І тут дві спіралі по 400 Вт, там навіть 550 Вт, коли я включаю, перевіряв по потужності. Ну, звичайно, що вони трошки працюють менше, Чим так. Але якщо взяти по споживанню, ми їх мусимо включати, тому що якщо немає струму в системі, то нам оці трансформатори, вони якби свого роду трансформатор струму. Оцей трансформатор, от ці два виточки, це у нас індуктор. І якщо через нього проходить струм відповідний, то і на вторинній обмотці появляється висока напруга з більшою потужністю, вона значно краще заряджає конденсатор, і конденсатор розряджається, б'є по індуктору, і катушка вже відбирає енергію. Коли я буду включати двигун, споживання у нас не буде мінятися, звук буде дивний трошки, я вже подивився відео. Ну, будете знати, що то за шум, це буде працювати двигун. Ну, це розказав, що до чого, а тепер буде демонстрація. Включаємо задаючий генератор. Так, коли працює іскровий розряд, коментувати зайвий клопіт. Так що ви побачили, що це вже працююча система. Відбираємо енергію конденсатора через індуктор і, зробивши певну систему, можемо знімати і навантаження. Я колись вже давно робив такі експерименти, цю енергію, яка оце лампочки світяться, двигун також з неї працює. Це вже я перевіряв. Сьогодні Трошки зробив деякі зміни, подивився. Але хто цікавився літературою, дивився відео, те, що стосується розряду на індуктор, якщо правильно зробити наповнення високочастотної складової, сформувати поле на катушці, воно буде потужне, але для того, щоб появився струм, нам потрібно по індуктору саме працювати високотоковими розрядами з конденсатора. Тоді у нас це поле перетворюється у роботу, яку ми бачили на лампочках. Сьогодні таке цікаве відео. Всім успіху і до нових зустрічей!